Всім привітики! У нас просто якась страшна погода на вулиці, вже другий день підряд дощ, вітер дуже сильний, урагани. Ну, напевно, зараз по всій Україні таке. От. А я подумала, що це знак. Взагалі, от любий знак, <laughs> він символізує відпочинок, я так вважаю. От, ну я подумала, що все, погода погана, буду в'язати. Сілася, то собі тут в'яжу, каву п'ю, кайфую. Тут чоловік, подивіться, як він постійно наливає, що в мене не фотогенічні кадри виходять. Так що це він винуватий. От, сижу, в'яжу, і тут до мене доходить. Катя, 12 година дня, ти молоко заказала, Катя. Так що все, прийдеться одягатися, вставати, бігти на цю шикардосну погоду по молочко. Воно того варто, я так вважаю. Так що все, я пішла одягатися. Пішліть разом. Пішліть разом по молоко, давайте. А я вчора розбиралася зі своєю розсадою. Тут в мене дещо розсипалося, я так і <laughs> залишила, пішла. От що в мене тут є. Напевно, покажу вам, коли повернуся з молока, тому, ну, з молоком. Тому що вже треба вибігати, не те, що там, не те, щоб розсаду показувати. Тож я буду одягатися. Все, пішліть. Зараз. Так. Пішліть, hello. Кіті. Так, тут мої модні штуки. Звісно ж, я їх не чистила після вчорашнього. Ой-ой-ой. Так, і тому я йду як сама модна людина. Я прям йду, від мене грязь відлітається в різні сторони. Я вже казала, що в нас в селі так ніхто не ходить. Мало того, що в цих, так ще й в брудних. Просто там такий отривочок є місцевості, що я туди свої кросовки точно не надіну. Ти теж грязна, да? Не одна я. Блін, ладно, зараз відкрию. Я відкрила, і вона сюди запригнула. Так, я йду без вас, я йду одна. Ви сидіть тут. Давайте. Так, пішліть. Так, відчепися. Дай мені. Слухайте, тут не так уж і погано, вітру нема, болота нема. Я одяглася як на сніжний полюс, так ще й в болоті йду. До речі, ви бачили, вже 16 числа Пасха. Я взагалі... Так, почекайте, я пакет оберу з цієї руки. Ось він в мене тут. Зараз я його приберу. Я, до речі, є в мене відео на Тіктоку. Я там розказувала своє відношення до віри. Я вірю в Бога, все остальне я не вірю. Все оце те, що повидумували, понапридумували люди. Я в це не вірю, я не проти, що хтось вірить, але в мене до цього ставлення своє. От. Але оскільки я виховувалася Хтось мені махав. Оскільки я виховувалася в таких традиціях, що блін, <laughs> збили там на машині, проїжджали, махали мені. Оскільки я виховувалася в таких традиціях, що от ми якраз це все соблюдали, Пасхи, Різдво і так далі, вони мені дуже подобаються. Я цілком за любий кіпіш, от тому я люблю такі свята, от, хоча я в них не дуже та й вірю. Це, знаєте, як Хеллоуін. Я його люблю, але я не дуже та й вірю в нього. Да, тобто у нас не прийнято святкувати, на жаль. Дуже прикольний праздник, особливо, якщо почитати історію його, вам би сподобалось. <laughs> От. Ну, коротше, от, дуже чекаю Пасхи. Подобається мені чистий четверг, що всі наводять порядок, чистоту, потім так класно, всі печуть пасочки. Така краса. Так, дайте я дорогу перейду. Така краса, всі з пасочками, всі печуть, хтось купляє. Така весна прямо на дворі. Ось, пасочки смачні. Так що я це все дуже полюбляю. Ось, йду. Ой, господи. Йду по молоко. Не знаю, буду я пекти в цьому році пасхи чи ні. Дуже б мені б хотілося. Зазвичай завжди в мене мама пекла пасхи. От, в минулому році я сама це зробила. От, тобто був мій дебют. А в цьому році я теж хотіла, але не знаю, в цій... Ой, зовсім наша печка вже здає, вже почала пускати цей через круги, там, де плита, да, в грубі, там, де у нас плита, пішов дим. І довго шов, шов. Це ж опасно, воно і вночі так може піти, коли ми будемо спати. Так що скоріше вже, он, про цей кусочок я і казала. <laughs> Хоча його якось розрівняли чи що. Коротше, оцей кусочок, сюди я не хочу кросовки портити. Краще в тих галошах ходити. Ух. Тут не начебто розрівняли якось, да. Щось тут змінилося. Було гірше. Може, дорогу зроблять? Це було б прекрасно. Так, як тут спуститися? О, так, все, я буду зараз їй дзвонити. Все, я купила молочка 4 літра, 50 гривень виходить. Ось, будемо йти додому на сніданок. Ну як, вже не зовсім той сніданок, вже, напевно, десь пів першого. Ну, десь на початок першого, да, дня. Просто ми завжди дуже пізно кушаємо перший наш прийом їжі. Ми зранку не дуже любимо прям встати, не знаю, там 8 ранку і їсти ми не любимо. А от в 12 час, грубо кажучи, в нас сніданок. <laughs> Ну це вже обід. От.
Я от думаю, напевно, та машина, яка мені сигналила, це, напевно, ті люди, в яких ми хату купляли. У них тут мама живе, у них просто декілька машин, і я не одну не запам'ятала. От. Я така людина, я взагалі не дивлюсь там, в кого яка машина, яка там номера, які марки. Так само в мене подруга була. Я не знаю, вам чути мене чи ні, було таке вітрісько. У мене подруга була, перше, на що вона дивилася, чи є в хлопця кольце на руці, ну, обручальне. І завжди от вона мене локтем в бок. Так, дивись, він без кольця. Так, дивись, він з кольцем. В житті не дивилася, в житті мене це не цікавило. В кого там кольце, в кого що. От. Так. Переходимо дорогу і йдемо додому. Ось тут гараж, бачите, це наш гараж. Ось. Ох, блін, я так рука околіла. Так що все. На цьому буду закінчувати, щоб ховати ручки, грітися. Хоча так не хочеться. Я тут трохи здичавіла, я взагалі ніколи не любила <laughs> людей і спілкування з ними. Їх завжди в мені було занадто. А зараз мені так прям хочеться постійно щось балакати. Постійно мені якось хочеться. Ну, коротше, здичавіла трошки. От, перемінилася. От, тому все, йду додому, вже майже прийшла. З вами буду прощатися. Ну, як прощатися? Ще щось зніму. Взагалі, в мене сьогодні такий настрій. Тільки ютубом займатися. Не хочу той тік-ток сьогодні, нема в мене настрою. Може, з вами тут посидіти, ще декілька відео зняти. От. Ну, добренько, все, не буду вам набридати, пішла собі. Все, я прийшла і намагаюся відігрітися, бо дуже сильно окаліла. Реально погода ще та. Коротше, тут у мене стоїть молоко, було в холодильнику, я його виставила, щоб воно доскисало. Ось, нехай собі тут стоїть. А новеньке я положу в холодильник. Ось, мій холодильник. Тут, до речі, моє сало. Он воно. Вже можна, напевно, їсти його. Курочку на вечір буду готувати, пельмешок трошки. Ой, треба було їх накрити, забула накрити, вони обвітрилися. Ось, сирок <laughs> натертий. Так, тепер будемо ставити молоко. Отак, як на вітрині. Все. І зараз, поки я роздуплюся, воно тут постоїть, щоб не спортилося. А я буду готувати сніданок. Також от зняла полку, на цій полці в мене стояла розсада, на цьому підвіконні. Це була погана ідея, вона не прижилась, бо майже вся розсада там загинула. Декілька рослинок вдалося спасти. А так я повернула все сюди, що тут повинно бути. Полку треба буде протерти і знову поскладати в неї всі ці речі, які зараз тут лежать. От, це інструкція від цього красення. Не звертайте увагу, там у нас Господи, наш склад, на стулі наш шкаф, тому не звертайте увагу. І от це наш красень. Сьогодні чоловік став пораніше, щоб його зібрати. От я ще спала, прокидаюся, а він тут вже стоїть готовий. От з цими штучками. О, вони вже не крутяться. Так що так, він, до речі, досить важкий. Я не можу його, це мені чоловік буде таскати. Так, поки гріється молочко, я вам покажу, що в мене тут росте. Тут розсада почуває себе не дуже добре, тому що я все забуваю. Не забуваю, в мене часу не вистачає зайнятися тим, щоб обгорнути отакою плівкою. Але більш-менш, як бачите, нормально. Он вже йдуть <clears throat> другий лісточок. От я підсипала землі, поливала це все настоєм, получається, з лукової шелухи. От це, бачите, розсадинка з вікна. Вона не дуже себе почуває. І тут зборна солянка. Тут є і баклажани в мене, і томати, і перці. От перець, наприклад. Да? Це перець номер 2. От, це я нещодавно принесла з кімнати, теж посадила, забула про це, залишила на підлозі, воно як виросло, так виросло. В цих стаканчиках взагалі повний провал. Якщо тут <clears throat> треба поливати, я не знаю, там раз в тиждень і так далі, то в цих стаканчиках треба поливати кожен день. Про що я не знала, я ж звикла, що тут треба рідко поливати, да, в таких стаканчиках. От, то в мене все посохло. Дуже шкода, дуже-дуже шкода. Ось тут в мене лук порей, здається, називається порей, да. Я от забуваю подивитися, його треба підстригати чи ні. Чомусь от тут виросло, а номер 4, не пам'ятаю, який це виробник, жодного проростання. Тут взагалі була така ситуація, що в мене я поставила це біля грубки, щоб воно швидше, знаєте, нагрілося, проросло, поки ще зернятка були всередині. І тут полежала кошка, зверху образувався такий твердий слой, що мені зубочисткою, от вона поломана, прийшлося тут все скапувати. І я отак от по цю межу скопала з цього боку. Оцю частину я скопала, а цю ні. Ну, подивитися, дасть воно щось чи ні. Як бачите, оця фірма вся проросла. Оця фірма, хоч тут і було скопано, не проросла, і там, де не було скопано, теж не проросла. От, так що насінинки вон тут як лежали, так лежать. Потім тут в мене томати, які я теж забила от разом з цими. А, ні. Ці були, ці я сюди давно, здається, ні. Ні, я ці там забила і оці забула, і ви бачите, вони повитягувались, бо стояли на підлозі, там майже не було світла, тому воно повитягувалось, але будемо сподіватися, що все буде нормально.
Це я забула полити, і деяка частина теж, ну, коротше, невчасно полила, не то, щоб забула, невчасно. І деяка частина здохла. От, це перець. Тут у мене цибулька моя <laughs> на розсаду. Так ніхто не садить, я знаю, але я пробую. Отут в мене, бачите, теж щось росте. Це все, що в стаканчиках, зборна солянка. Тут може що завгодно бути. Це, наприклад, здається, перець. Хто ти? Да, це перець. От, тут в мене томати. Тут я засіяла, тут не засіяла, це томати теж. Ось. Ну і там щось знизу, це теж цибуля, другий ящик, і теж зборна солянка. Так що так виглядає на цей час моя розсада. Йдемо ще покажу. Тут на підвіконні в мене стоїть артішок. Один, другий, третій здох. От, і тут ще теж перці, теж потягнулися, бо на підвіконні. Але, ну, що я можу поробити? До речі, в мене на майбутнє з'явився такий план. Я не знаю, вам буде цікаво послухати чи ні. Плани мої на наступний рік. Ой, це от якщо розказувати зараз, то ці плани ще будуть добряче коригуватися, але от те, що я для себе зараз зрозуміла, можу вам розказати. Але знову ж таки, воно ще буде багато разів коригуватися, тому що все буде точно відомо в кінці літа, коли я побачу урожай, де, що, як. Може, я взагалі не буду садити розсаду, а буду її купляти. От, тому це вже в кінці літа я буду знати свій точний план. Точніше так, свій точний план я буду знати в февралі, в лютому, коли вже буду цим займатися, саджати це все. Може, я взагалі від цього всього відмовлюся, там посаджу собі 3 помідори, 2 баклажани і на цьому все, ну, наприклад, да. Но те, що я зараз для себе уяснила, що я от такої от зборної солянки більше не буду робити і майже її не зробила. Що я зараз думаю? Я думаю, що в кінці лютого чи на початку березня в наступному році, якщо все буде нормально, я посаджу перці і баклажани на цю полку. І все. Більше я нічого тут садити не буду. Я буду точно знати, що опа, тут в мене полка перців, тут баклажанів, буду за ними слідити, доглядати, бо зараз в цьому році взагалі в мене повна анархія. Нічого не знайдеш, нічого тут не поймеш, куча 300 справ, треба розгрібати там, сюди йти. Коротше, в наступному році, я сподіваюся на краще. Посажу сюди перці, баклажани, все остальне я буду висаджувати розсадою під дуги на вулиці. От, тому що <clears throat> Ну, тут, чесно, все пішло по звізді в якийсь момент, от, тому <clears throat> я вирішила, що я більше так от не буду заморачуватися, бо дуже складно, у мене просто мозги вже пухнуть, де, що, коли. Тут треба щось полити, в цей момент треба щось посадити, в цей момент треба ще щось проростити, поставити насіння на проращування. Нафіг воно все треба? У мене голова кругом йде від такої кількості, тим паче це в мене перший мій рік, я ще багато чого не знаю, от про щось забуваю, тому настрадалася я з цим насінням. Якщо з цього хоч декілька нормальних кущиків получиться, це буде прекрасно. От, так що план такий: в наступному році сюди саджати тільки цибулю, напевно, на розсаду. Ну, опять-таки, подивимося, як це все буде виглядати, бо в ґрунт я її ще не садила. Цибуля на розсаду, перець, баклажани, все. Все. Може, декілька таких екзотичних культур якихось, да? Но я буду знати, що ця полка в мене стосується цього. На подвір'я це я ще не пробувала, тому я кажу, що плани будуть коригуватися. Добре, що я ще не встановлювала на проращування огірки, капусту, все остальне. В мене воно ще в насінні, в пакетах, і я це в цьому році зроблю. У мене ще є час, якраз от зараз заморозки ці пройдуться, погода херова. І, ой, я про молоко забула, все, <laughs> треба йти. Так що, <clears throat> що я казала, що в мене ще є можливість, я висаджу в відкритий ґрунт на розсаду і подивлюся, що з цього буде. Пішла готувати сніданок. Сніданок готовий, будемо їсти з хлопушками. Головна ціль – не перегріти молоко, просто його трошки нагріти і вже вливати, щоб оце все не превратилося в квашню. Ось, що я і зробила, ну, точніше, все нормально, в цей раз не перегріла. І буду повертатися до того, з чого почала. Клас, Чері на подушки в'язати. Чері, покривало для кого? Тобі все можна, можеш і на подушки. А, ну да, все. Всім чудового дня, хорошого настрою, обіймаю і цілую.